Друзі, привіт, привіт! Це Кременець. І сьогодні я навіть хочу сказати не просто привіт, привіт, а фізкульт привіт. Пліч-опліч у нас знову сьогодні зібралося сім команд і будуть змагатися дівчата 9-11 класів з волейболу. Зараз буде урочисте відкриття, і хочу сказати, що сьогодні наша Юліана Туницька буде амбасадоркою цих змагань. І до нас сьогодні приїхали представники Тернопільської обласної військової адміністрації. Втім, про все по порядку. Дивіться, пізніше вболівайте за наші команди. Бажаю усім вам такого спортивного адреналіну, який тут сьогодні панує у цій спортивній залі.
Струнко! Вільно!
Дорогі друзі, ми раді вітати вас на третьому районному етапі проєкту «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги», який проходить за ініціативи Президента України Володимира Зеленського. Лозунг спортивної події «Разом переможемо».
Це спортивні змагання розроблені відповідно до світового та європейського досвіду таких заходів. Головна мета проєкту – створити атмосферу спортивного свята серед учнів шкіл територіальних громад, а також збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Цей проєкт дозволить показати, що зі звичайної шкільної команди можна виховати команду майстрів, які будуть підкорювати світові та олімпійські п'єдестали.
У третьому районному етапі змагань беруть участь 81 шкільна команда, а в минулому році їх було лише 36. Цьогоріч змагання відбуваються з таких видів спорту, як баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування, регбі 5, гандбол та черлідинг.
Кожен учасник шкільної команди особливий, а проєкт допомагає об'єднати спільні зусилля командного духу, розвинути згуртованість та взаємопідтримку у колективі, що є надважливим у сучасному суспільстві. Адже кожен учасник робить особливий внесок для досягнення переможної мети.
На нашому заході присутні почесні гості та організатори. Степан Куйбіда, перший заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації. Андрій Човган, начальник управління молоді та спорту Тернопільської обласної військової адміністрації. Віталій Курла, начальник Кременецької районної військової адміністрації. Андрій Смаглюк, Кременецький міський голова. Андрій Станіславенко, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради, чемпіон України з кікбоксингу, майстер спорту України. Юліана Куницька, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка світу серед юніорів, призерка чемпіонату Європи, Кубку світу, багаторазова чемпіонка України з санного спорту. Для офіційного відкриття змагань проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» просимо підготуватися до виконання державного гімну України. Рівняння на державний прапор України.
Вшануймо світлою пам'яттю усіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну.
Схилімо низько голови сумні і за героїв збережімо тишу. Нехай почують небеса святі хвилину пам'яті за їхні душі.
Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо.
Слава Україні! Для вітального слова до мікрофону запрошується перший заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Степан Куйбіда.
Доброго здоров'я, пане голово районної адміністрації, голово міста, шановні колеги, друзі, шановні наші діти, слава Україні! По-перше, мені дуже сьогодні приємно бути тут разом з вами і бачити стільки молодих, амбітних людей, очі яких горять і очі яких хочуть перемоги, очі яких хочуть здобувати все нові вершини. І кожного дня зранку оця якась мотивація, яка живе в ваших серцях, я думаю, що вона надихає всіх тих, хто є навколо вас.
Мені приємно, що такі молоді люди, як ви, є часточкою держави України, яку ми сьогодні мусимо разом з вами виборювати і будувати, кожен десь на своєму місці. Кожен з вас є майбутнім цієї нації, і я би дуже хотів, щоб з кожним наступним днем ви ставали все кращими і кращими. І якраз, як говорив один великий мислитель, що найбільшою, найкращою формою конкуренції є спорт. І тому, якщо ви будете самовиражатися через спорт, своє становлення, будувати через спорт свій характер, свій підход до життя, то я думаю, вас точно буде переслідувати успіх кожного дня. Я бажаю сьогодні кожній команді показати найвищий, найкращий результат. Я знаю, що мало бути 8 команд, я нарахував тільки 7, тому тим, хто сьогодні не зміг бути з нами, ми бажаємо, щоб вони поправили своє здоров'я і наступного разу стояли тут разом. А вам вийти, показати найкращий результат. Ну і цей етап це є таким першим етапом для кожного з вас. Потім з кимось, може, ми зустрінемося на обласному етапі, а може і на всеукраїнському. Та не може, а точно. Я би хотів, щоб якась з команд прогриміла своїм таким непересічним успіхом на всю Україну. Будьте сильні, будьте вірні тим ідеям, які живуть у ваших серцях, будьте кращими з кожним днем. Ну а ми, дорослі, старше покоління, тренери ваші, там, наставники, будемо допомагати вам кожного і кожного дня. Слава Україні!
Слово надається Кременецькому міському голові Андрію Смаглюку.
Слава Україні! Шановні учасники, гості, вболівальники, радий вас усіх тут бачити в цьому прекрасному залі, в нашому хорошому місті. Бажаю вам сьогодні гарно провести день, показати всі свої вміння і навички. Бажаю, щоб сьогодні визначився найсильніший, але я впевнений, що ви найкращі і найсильніші. Сподіваюся і вірю, що не буде травм. Сподіваюся на чесне суддівство. Дякую, не забуваємо дякувати і допомагати нашим військовим, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи. Вперед до перемоги!
До слова запрошується начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради, чемпіону України з кікбоксингу, майстру спорту України Андрію Станіславенку.
Слава Україні! Добре, приємно перебувати на цьому чудовому спортивному майданчику, бачити дівчат, які займаються цим видом спорту, показують свої результати найкращі. Як я говорив, трудіться, йдіть до своєї мети, займайтеся. Коли регулярно будете займатися, себе дисциплінувати, дисципліна неодмінно буде бити клас. Як я вже говорив, чемпіонами не народжуються, а стають. Так що у вас все попереду. Ваші п'єдестали, те, що ви маєте, ким ви маєте стати, чого досягнути. Успіху вам! Дякую.
Слово має майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка світу серед юніорів, призерка чемпіонату Європи, Кубку світу, багаторазова чемпіонка України з санного спорту Юліана Куницька.
Вітаю всіх! Рада вітати на таких змаганнях. Дорогі спортсмени, сьогодні ви маєте показати свої навички. Саме головне у вашому спорті – це командний дух. Вам сьогодні потрібно показати і також наполегливість. І, можливо, для когось з вас сьогодні стане цим днем початком у професійному спорті, а для когось початком перед Олімпійськими іграми. Тому нехай сьогодні чесна боротьба, азарт і прагнення до перемоги зроблять цей день незабутнім. І витримки, найкращих результатів, і нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Свої вітання учасникам змагань надсилають чарівники Оскільської гімназії Кременецької міської ради.
Це з Плоского діти. Дуже крутий номер. Молодці.
Час розпочинати третій районний етап всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу». Участь у третьому етапі всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу» беруть команди дівчат 9-11 класів закладів загальної середньої освіти територіальних громад Кременецького району. Борсуківський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Борсуківської сільської ради. Вишнівецький ліцей Вишнівецької селищної ради. Опорний заклад Горинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Кременецької міської ради. Юсковецький заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Лановецької міської ради.
Лопушненська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Лопушненської сільської ради. Віничівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Почаївської міської ради. Шумський ліцей Шумської міської ради.
Головний суддя змагань Голуб Віктор Анатолійович, завідувач кафедри теорії методики фізичного виховання Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка, кандидат наук з фізичного виховання та спорту, доцент, голова громадської організації Федерація волейболу міста Кременець та Кременецького району. Вам слово, Вікторе Анатолійович.
Слава Україні! Сьогодні такий чудовий, світлий, ясний, весняний день ми проводимо з такими молодими, красивими, найкращою половиною нашого людства. В цьому залі присутні вже три покоління волейболістів нашої академії. Перше покоління – це ваші тренера, 90% випускників нашої академії. Друге покоління – це судді, студенти. Прошу привітати їх, які будуть проводити. І маю надію, що в майбутньому ви будете саме тим третім поколінням, яке буде продовжувати традиції на Кременеччині. Щодо організації змагань, у нас поділено на дві групи. Одна група буде грати 4 команди у академії, і друга група 3 команди буде грати у четвертій школі. Будемо грати із 3 партій до 25. Якщо буде рівна кількість набраних партій 1-1, третю партію граємо до 15. І завтра, в половині 10-го, у нас буде перші півфінали. Переможці груп будуть грати з командами, які зайняли другі місця. Бажаю вам позитивних емоцій, боротьби на майданчику і дружби за межами майданчику. Дякую.
Запрошуємо команди та гостей свята до спільного фото.
Прошу перейти на цю сторону всіх спортсменів.
Борсуки, привіт-привіт. Дівчатка, звідки? Ви не кричали, не казали. Бажаю перемогти. Ви так зрозуміли, друзі, правда, хто тут є хто? Це Борсуки, це Юськівці. Команда, звідки ви, дівчатка? Шумчани. О, привіт Шумську. Шумчани. Ці такі креативні дівчатка Лопушне. Далі Лідихів у нас, я так розумію, в чорному. В чорній формі Лідихів. Привіт, привіт. Ви хто? Вишнівець? Опорний заклад Кременецької міської ради. Сьогодні представляє і тут Вишнівець, так, дівчатка? Ви хто? Звідки? От, все, бо ви не кричали і я не встигла зорієнтуватися. Значить, дивіться, це Вишнівець, це Горанка, це у нас дівчатка з Лідихова, там Борсуки, ну і ті, з якими ми вже попередньо познайомилися. Ну, що вам сказати? Спортивне свято – це надзвичайно креативно, круто, бо волейбол – така гра, яку грають сильні, цілеспрямовані і ті, які беруть участь у змаганнях пліч-опліч. Разом переможемо – такий слоган цих таких масштабних ігор. Ви знаєте, коли їх тільки розпочинали, то багато людей скептично ставилися, думають, от якась така чергова ініціатива і знову от аби тільки для того, щоб провести. А насправді це вийшло справді таке серйозне свято спорту, де об'єднуються наші юні спортсмени, де перемагають. І от приклад цих амбасадорів, які сьогодні, от ви бачили, Юліана Туниська, надихає на те, що навіть у звичайних школах, маленьких, невеличких, середніх, можна вирости до чемпіонського рівня, до рівня олімпіад. І, в принципі, сьогодні я цього і бажаю усім переможцям, щоб гра склалася і призи дісталися.